Я Могила Валентина Анатоліївна, проживаю в селі Оксанівка Ямпільського району. Після Чорнобильської аварії в мене понизився тиск. Був дуже низький тиск, і я себе погано почувала, не могла спати, були сильні голові болі і в візках, і ззаді голови. Але після сеансів Кашпіровського, через десь так приблизно, через півтора місяця, через два місяці мені моє, мій стан здоров'я покращився. Тиск у мене нормалізувався. По сьогоднішній день у мене тиск іде сто двадцять на шістдесят. Почуваюся я хорошо. Головні болі пропали. І я йому дуже вдячна за це, що він людей лікує, приносить радість у хаті і дружинам, і матерям, і чоловікам, і дітям. А ще моя свекруха, Могила Тетяна Семенівна, зробила була операцію желудка. І після сеансів Кашпіровського, і після того, як вона почепила його портрет на стіні, у неї розсмокталися шви після операції. І вона теж була дуже вдячна йому за те, що він так допомагав їй. У неї стан здоров'я покращився був. І вона теж і молилася за нього, і благодарила, дякувала, що він так хорошо відноситься до людей і допомагає дуже людям.